Вітаю вас, учні 11 класу. Сьогодні ми з вами розглянемо приклади розв'язку задач на застосування знань про фотон, фотоефект та рівняння Ейнштейна для фотоефекту. Для розв'язку даного типу задач нам знадобляться рівняння, які описують імпульс фотона, енергію фотона, силу струму насичення, затримуючу напругу, роботу виходу та рівняння Ейнштейна для фотоефекту. Також при розв'язку даного типу задач необхідно врахувати, що дані формули містять певні фізичні постійні величини, такі як швидкість світла, стала планка, заряд електрона та маса електрона. Розглянемо умову першої задачі. Визначити енергію, масу і імпульс фотонів рентгенівського проміння з довжиною хвилі 10⁻¹⁰ метрів. Запишемо дано. Дано у нас запишеться довжина хвилі 10⁻¹⁰ метрів. Визначити енергію, імпульс і масу фотона. Розглянемо рівняння, які дають змогу визначити дані величини. Для визначення енергії фотона ми використаємо формулу E дорівнює стала планка помножена на швидкість світла і поділена на довжину хвилі. Для визначення імпульсу фотона нам підходить формула P дорівнює стала планка поділена на довжину хвилі, так як за умовою задачі у нас задано довжина хвилі. Таким чином, ці дві формули ми обрали за рахунок того, що у нас відома довжина хвилі. А для визначення маси ми використаємо формулу P дорівнює M помножено на C, тобто маса фотона помножена на швидкість світла. З цієї формули ми визначимо, чому дорівнює маса фотона. Також для визначення маси фотона можна використати і формулу E дорівнює mc в квадраті. Для цього ми з цієї формули виразимо масу, так як енергія у нас буде уже відомою. Переходимо до розрахунків. Перше, що ми визначимо, це енергія фотона. Для цього ми скористаємося формулою E дорівнює H помножено на C і поділено на лямбда. Ми повинні врахувати, що в даній формулі ми використовуємо дві сталі величини, значення яких нам вже відомо. Підставивши значення сталих величин і підставивши значення довжини хвилі, ми отримуємо значення 19,89 на 10⁻¹⁶ джоуль. Далі ми визначимося з імпульсом фотона. Для цього скористаємося формулою P дорівнює H поділено на лямбда. Підставивши значення даних величин, ми отримуємо, що імпульс фотона становить 6,63 на 10⁻²⁴ кг помножений на метр і поділений на секунду. Для визначення маси ми скористаємося формулою P дорівнює mc. З цієї формули ми виразимо масу. Маса дорівнює відношенню імпульсу до швидкості світла. P поділить на C.
Підставимо значення імпульсу і підставимо значення швидкості світла. Отримуємо, що маса фотона у нас становить 2,21 на 10⁻³² кг. Записуємо ці значення у відповідь. Розглянемо умову другої задачі. Робота виходу електронів для цинку становить 5,5 на 10⁻¹⁹ джоулів. Визначте швидкість фотоелектронів, якщо енергія фотону становить 5,6 на 10⁻¹⁹ джоулів. Запишемо дано. Дано ми запишемо значення роботи виходу 5,5 на 10⁻¹⁹ джоулів і енергію фотона 5,6 на 10⁻¹⁹ джоулів. Також необхідно врахувати, що ми маємо справу з частинками, з електронами, які мають електричний заряд і які мають відповідно масу. Тому в дано ми маємо записати масу електрона, і також, якщо ми запишемо заряд електрона, це не буде помилкою, в даному випадку заряд електрона ми залишимо. Нам знадобиться лише маса електрона. Визначити нам необхідно швидкість. Розглянемо формули та визначимося з формулою, яка дасть змогу визначити нам швидкість фотоелектронів. При цьому ми повинні врахувати, що за умовою задачі у нас задано енергія фотона, у нас задано робота виходу і таким чином задано маса електронів, тому що це є стала величина, яку ми повинні врахувати. І в даному випадку ми з вами використаємо рівняння Ейнштейна для фотоефекту, з якого ми виразимо швидкість. В нашому випадку є вже формула, лише H на ню нам необхідно замінити на енергію в тому вигляді, в якому вона у нас задана. Тому це є основна формула нашого розрахунку, це рівняння Ейнштейна для фотоефекту. Запишемо це рівняння у розв'язок. Проведемо перетворення з формулою для отримання розрахункової формули для визначення швидкості. Маємо формулу V дорівнює корінь квадратний 2 помножено на різницю енергії фотона і роботи виходу, поділено на масу електрона. Всі дані у нас задані по умові, ми можемо підставити ці числа і провести розрахунки. При цьому ми отримуємо значення приблизно 0,15 на 10 в шостому метрів за секунду. Записуємо це значення у відповідь. V приблизно дорівнює 0,15 на 10 в шостому метрів за секунду. Розглянемо умову третьої задачі. Фотон з енергією 6 електрон-вольт вириває фотоелектрони з металу з роботою виходу 4,5 електрон-вольт. Знайти максимальний імпульс фотоелектронів. Особливістю цієї задачі є те, що енергія фотона і робота виходу подана в несистемних одиницях електрон-вольтах. Тому при записі цього значення в дано ми повинні перевести Енергію і роботу виходу з електрон-вольт в джоулі. При цьому необхідно зробити слідуючі дії. Необхідно значення наше в електрон-вольтах, наприклад, для енергії фотона це 6, помножити на значення заряду електрона, яке становить 1,6 на 10 мінус 19 кулон, тому що тут є Е, це і є заряд електрона. Тому отримаємо значення 9,6 на 10 мінус 19 джоулів. Те ж саме ми зробимо і з роботою виходу. 4,5 ми помножимо на 1,6 на 10 мінус 19 кулон і отримуємо 7,2 на 10 мінус 19 джоулів. Також, якщо у нас в задачі йде мова про фотоелектрони, то ми повинні врахувати заряд цих електронів і масу електрона. Визначити нам необхідно імпульс фотоелектронів. Для визначення імпульсу будь-якого тіла є стандартна формула, яка записується P дорівнює mv. В даному випадку ми повинні врахувати, що маса, яка є в даній формулі, це є не що інше, як маса електрона, і в нас вона відома. Залишається питання із визначенням швидкості, тому ми повинні врахувати, що у нас в умові задано енергія фотона, у нас задано робота виходу, і ми можемо виконати ті ж самі дії, що ми виконали в попередній задачі. Використати рівняння Ейнштейна для фотоефекту і виразити з цього рівняння, чому дорівнює швидкість. Так як у нас задано енергія фотона, у нас задано робота виходу і нам відома маса електрона, ми можемо з легкістю провести розрахунки значення швидкості. При цьому ми отримуємо приблизно 0,73 на 10 в шостому метрів за секунду. Використаємо отримане значення швидкості і підставимо у формулу для визначення імпульсу. Ми повинні врахувати, що маса електрона у нас задана 9,1 на 10 мінус 31 кг, і значення швидкості ми визначили. При цьому ми отримуємо значення імпульсу, яке становить 6,64 на 10 мінус 25 кг помножено на метр і поділено на секунду. Запишемо це значення у відповідь. Розглянемо умову четвертої задачі. На залізну кулю, віддалену від інших тіл, падає ультрафіолетове випромінювання з довжиною хвилі 200 нанометрів. До якого максимального потенціалу зарядиться куля внаслідок тривалого опромінювання, якщо робота виходу електронів заліза дорівнює 4,36 електрон-вольт. Запишемо дано. Дано ми запишемо довжину хвилі, яка становить 200 нанометрів або ж 200 на 10 мінус 9 метрів. Далі, робота виходу у нас становить 4,36 електрон-вольт, і знову ж ми повинні перевести з електрон-вольти в джоулі, при цьому 4,36 помножити необхідно на 1,6 на 10 мінус 19. При цьому ми отримуємо значення 6,976 тисячних на 10 мінус 19 джоулів.
Також необхідно врахувати, що мова йде про фотоелектрони, які мають масу і мають електричний заряд. Визначити нам необхідно потенціал, який позначається буквою Фі. Переходимо до розрахунків. Спочатку з'ясуємо, що ж таке потенціал. Потенціал – це енергетична характеристика електричного поля. І вона дорівнює відношенню потенціальної енергії електричного поля до значення заряду, на яке це поле діє. Необхідно враховувати, що під дію ультрафіолетового випромінювання куля наша буде поступово набувати позитивного заряду, тому що електрони будуть її полишати, і кількість позитивних зарядів кулі буде перевищувати кількість негативних зарядів. Настане певний такий момент, коли електричне поле, яке створює куля, буде протидіяти вириванню електронів, і, відповідно, потенціальна енергія кулі фактично буде компенсувати і зрівняється з кінетичною енергією наших електронів. Це ми повинні будемо врахувати, і з цього ми будемо виходити при виведенні рівняння для розрахунку потенціалу. Врахуємо цю умову, при якій фактично припиниться наш фотоефект, тобто потенціальна енергія буде дорівнювати кінетичній. І в даному випадку, якщо ми говоримо про електричний заряд, то цей заряд якраз буде дорівнювати заряду електрону. З цього ми можемо отримати рівняння, яке буде визначати нам потенціал. Фі у нас буде дорівнювати відношенню кінетичної енергії, тому що потенціальна і кінетична в даному випадку за даної умови задачі ми взяли, що вони будуть рівними, і також врахуємо, що заряд у нас буде представлений зарядом електрона. Це наше буде основне рівняння для визначення потенціалу. Маючи дане рівняння, ми бачимо, що із нашого рівняння невідомим залишається лише кінетична енергія. За умовою задачі ми маємо роботу виходу і маємо довжину хвилі. Використаємо ці дані для визначення кінетичної енергії, тим самим скористаємося рівнянням Ейнштейну для фотоефекту, де енергія фотона дорівнює сумі роботи виходу і кінетичної енергії. Виразимо звідси, чому дорівнює кінетична енергія. Для цього нам необхідно енергію фотона відняти роботу виходу і таким чином визначити кінетичну енергію. Для розрахунку даного нам необхідно визначитися з енергією фотона, і для цього ми використаємо формулу H помножено на C і поділено на лямбда, так як за умовою у нас задано довжина хвилі. Підставивши значення у формулу, ми отримаємо, що енергія фотона у нас становить 9,9 на 10 мінус 19 джоулів. Використаємо дане значення для розрахунку кінетичної енергії. Підставимо значення отриманої енергії фотона і підставимо значення роботи виходу, яке задане за умовою. Отримуємо, що кінетична енергія у нас становить 2,924 тисячних на 10 мінус 19 джоулів. Підставимо в нашу формулу для визначення потенціалу. При цьому ми, виконавши дії, отримуємо значення в 1,83 вольта. Це і є той потенціал, якого набуде наша куля при опроміненні ультрафіолетовим випромінюванням. Записуємо це значення у відповідь. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.